Як ми ідеалізуємо? В попередніх відео я розповідала про емоційну залежність від партнера іншої людини, а також про те, чому буває важко пережити відмову, да, від романтичного партнера. І я згадувала такий процес, як ідеалізація. Саме він буває такою частиною проблеми, чому нам складно позбавитись емоційної залежності від партнера або пережити відмову, да? Тому що ми продовжуємо ідеалізувати людину, І сьогодні я хочу розповісти, як працює механізм ідеалізації. Тому що коли ми краще розуміємо, як щось працює, як це організовано, ми починаємо дивитись це як на таку більш усвідомлено і на проблему, яку ми бачимо, наче так трошки навпроти. Тобто, наче до цього ми знаходимося в такому механізмі злиття з ідеалізацією. Да? Ми думаємо, що оце і є я, я справді так думаю, і інакше, ну, і це правда, це реальність, да? Але коли ми більше розуміємо, як працює ідеалізація, які вона під собою приховує потреби, да, чому ми ідеалізуємо, нам легше усвідомлювати це і, <laughs> навіть хочеться сказати, не ідеалізувати ідеалізацію. Нам легше позбавлятися від цього процесу і бачити реальність, як вона є, да, а не ідеалізовану реальність. Тож, механізм ідеалізації – це такий психологічний захист, який знайомий абсолютно нам усім з дитинства. За допомогою механізму ідеалізації дитина подавляє всі свої страхи, які в неї є. І в неї є, через ідеалізацію в дитини є віра, що є хтось могутній, хтось великий, хтось всезнаючий, хто зможе захистити її від усього поганого в цьому світі. Таке відчайдушне зусилля сховатися від панічного жаху перед зовнішнім світом. Це така впевненість в тому, що той, до кого ми прив'язані, він всемогутній, всезнаючий, да, це така велика доросла фігура, завжди нескінченно добра, ми віримо в це, да, ідеалізуємо. І психологічне злиття з цією фігурою, да, з цією людиною подарує їй відчуття безпеки взагалі перед світом.
Тобто головне, що тут, да, головна потреба в ідеалізації в цьому випадку, коли вона така надвелика, ця потреба, яка в нас є з маличку, да, це почуття безпеки. Тобто одна я не почуваюся безпечно в цьому світі, да, мені страшно, я не розумію, як жити, в мене просто панічний жах, да, і така сильна-сильна тривога. Да. І тоді я знаходжу об'єкт, я закохуюсь, ідеалізую, і в мене виникає така віра, що з цією людиною вона мене захистить від всього світу, бо вона точно знає, як жити, що робити, да, і вона мене захистить. А я сама, я не знаю, в мене немає такої опори на себе і віри в себе. Відчуваю себе маленькою дитиною в цьому світі. От. Тобто це потреба в безпеці, яку закриває ідеалізація в даному випадку. І ще чим може, якою потребою може виступати ідеалізація, це надія звільнитися від власного сорому. Тому що побочним таким продуктом ідеалізації і пов'язаною з нею вірою в досконалість є те, що власні недоліки людина переживає дуже болісно. Тобто, якщо я якось дуже критично до себе ставлюсь, не вірю в себе, да, мені взагалі з собою погано, я дуже погано до себе ставлюсь і мені болісно на себе дивитись. Не вмію я дивитись на себе там з любов'ю, вірою і так далі, да, і оптимізмом якимось. От. А тоді, знову ж таки, один зі способів позбавитись від цього болю, да, від цього процесу, це ідеалізувати когось, вступити в відносини, злитися з ним, да? І таким чином я або починаю жити життям іншої людини, і тоді я менше помічаю свої недоліки, да? Або ж я помічаю свої недоліки, але я думаю, ну от зато в мене партнер такий класний, ну супер-супер класний, просто ідеальний. І він обрав мене, да? Тобто наче так я і не така вже і погана. От, тобто це підвищує мою самооцінку і позбавляє мене від сорому за себе. От, ось так. Тобто, <clears throat> що значить працювати з ідеалізацією? Да? Отак я трошечки розказала, про які потреби може бути ідеалізація. Тож працювати з ідеалізацією в терапії це означає усвідомлювати Для чого ви ідеалізуєте, що ви від цього отримуєте? Чи це відчуття безпеки, да? Чи це відчуття власного сорому, і таким способом ви позбавляєте свого сорому за себе, да? Ідеалізуючи іншого. Да? Тобто, коли ви в терапії усвідомлюєте, для чого ви ідеалізуєте цю іншу людину, вам легше працювати, тоді зрозуміло, над якими потребами треба працювати. Да? Ми бачимо вже потребу в безпеці, наприклад, і ми починаємо думати, шукати, як можна іншим чином закривати потребу в безпеці, не ідеалізуючи так сильно свого партнера. Да? Ну і про сором так само. Ми працюємо з самооцінкою, щоб позбавитися від цього сорому, да? Щоб винайти для себе інший спосіб такого самовідношення, де ви бачите себе не критично, а з більшою любов'ю до себе, і тоді у вас зменшується, просто зменшується, відпадає потреба так сильно ідеалізувати іншу людину, да, і таким чином у вас є можливість там вийти, з'являється можливість вийти зі стосунків, де ви сильно ідеалізували, да, або, наприклад, там пережити відмову, да, то, про яку я там розповідала в попередньому відео, да, тому що буває, що наче вже там і стосунки завершились, да, а все одно продовжую ідеалізувати когось. Тобто це чомусь ще потрібно моїй психіці, щось я від цього отримую ще. Да? І тут треба усвідомлювати потреби, навіщо я це роблю. От. Ось так. Сподіваюсь, було зрозуміло, завжди за це переживаю. А якщо я вам імпоную, то я запрошую вас до себе на консультації, в терапію. Будь ласка, записуйтесь до мене по одній зі ссилочок в TELEGRAM, ФБ, INSTAGRAM. Пишіть мені коментарі, запитання, відповім, ставте лайки. До побачення.